Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Громадянину Грузії, який живе в Україні тридцять років, відмовили продовжити посвідку на проживання. Пліснява в квартирах та тріщини на стінах. У Дніпрі місцеві жителі одного з будинків скаржаться на підтоплення підвалу. Павлоград планують перейменувати. Які варіанти нової назви?
У день сьомого листопада росіяни атакували Нікопольщину артилерією та ударними дронами, повідомив начальник О В А Сергій Лисак. У Нікополі поранена тридцятиоднорічна жінка. Вона лікуватиметься амбулаторно. Пошкоджено двадцять сім приватних будинків, чотирнадцять господарських споруд, два авто, газогони, лінії електропередач та п'ять сонячних панелей. Обстріляла армія Р Ф і Марганецьку громаду. Там понівечено інфраструктурний об'єкт.
У Кривому Розі слідчі Ес Бе У затримали переселенця, якого підозрюють у пособництві Ер Еф. За їхньою інформацією, під час окупації Херсона він працював на російську компанію, займався пасажирськими перевезеннями. Чоловік зареєстрував своє підприємство у так званій окупаційній адміністрації, а згодом планував розширити свій бізнес на інших тимчасово захоплених Ер Еф територіях України. Він сплачував податки та збори Росії. Після звільнення правобережжя Херсонщини фігурант переховувався в Кривому Розі, отримавши статус В П О. Наразі слідчі Ес Бе У повідомили йому про підозру в пособництві Ер Еф. Йому загрожує позбавлення волі на строк до дванадцяти років.
Геннадію Кбілцецхлашвілі в міграційній службі Дніпропетровщини повідомили, він має покинути країну наприкінці листопада, адже чоловіку відмовили видати посвідку – документ на постійне проживання в Україні. З Грузії він переїхав майже тридцять років тому. У дві тисячі двадцять другому мав оновити документи. Але через воєнний стан, розповідає Геннадій, їх автоматично подовжили на рік. Але чоловік заздалегідь почав усе збирати.
Паспорт, завірений нотаріусом в переводі, страховий поліс на тринадцять місяців. Він у мене теж є. Тут у мене ще є справка з консульства Грузії. Копія залишилася від моєї посвідки, яка мені була видана в Ем Ве Ес, яка, із-за якої у мене зараз такі проблеми.
Посвідку на постійне проживання чоловік отримав у тоді ще паспортному столі у дві тисячі восьмому. Але зараз, розповідає Геннадій, в міграційній службі Дніпропетровщини повідомили, її видали незаконно. Пояснили, тоді в нього не було вагомих причин на її отримання. І далі, каже, посвідку анулювали.
З мене потребували хабар. Я сказав, що у мене немає цих грошей вам дати просто. І після того мені відмовлено через день. Мене вже розшукував Де Ем Ес. Приїхали до супруги в магазин.
Угрожали там, казали, що ми упіймаємо або вісім років тюрми йому, або на п'ять років депортація буде.
У міграційній службі, каже Геннадій, попередили, що він має покинути Україну за сім днів після ануляції посвідки. Тому в серпні дві тисячі двадцять третього чоловік виїхав на два тижні до Польщі. Під час перетину кордону, розповідає, жодних проблем із документами не виникло.
По цій посвідці у нас було дві цивільних судових справи. Вона кругом приходила перевірки. По цій посвідці він оформив, відкрив приватне підприємство. Коли я пред'являла всі документи, що ми одружені, що ми в шлюбі, що у нас діти, вони кажуть, що це моє суб'єктивне мнення, це не є вагомою причиною для перебування на території України.
Міграційній службі Дніпропетровщини ми надіслали інформаційний запит. Намагалися з'ясувати, чому Геннадію Кбілцецхлашвілі відмовили в продовженні посвідки та чи вимагали у чоловіка кошти за цю послугу, та отримали відповідь.
Запитувана інформація не є публічною інформацією, а тому її розповсюдження здійснюється виключно до вимог закону. Крім того, повідомляємо, що у разі наявності фактів, зазначених у запиті Геннадію Кбілцецхлашвілі, потрібно звернутися до правоохоронних органів.
Зараз Геннадій може перебувати в Україні три місяці. Далі йому потрібно знову виїхати з країни. Тому, розповідає чоловік, надіслав запит до міграційної служби Дніпропетровщини, щоб отримати письмову відмову в продовженні посвідки. Адвокат Станіслав Ліфлянчик каже, якщо орган не видає такий документ, це порушення закону України про звернення громадян.
Вона повинна виглядати, складатись обов'язково з мотивувальної частини, в якій вони описують, чому йому відмовляють, і з резолютивної, в якій вони пишуть ну, своє рішення, що вони відмовили на підставі от вище наведеного. Тоді цей документ є законним, і тоді відмова є також законною.
Якщо після цього також не відреагували, каже адвокат, то потрібно звертатися зі скаргою на гарячі лінії Міністерства юстиції України чи закордонних справ.
Сказати, що ви хочете залишити усну скаргу, на яку ви просите надати письмову відповідь. Далі вона повинна включити звукозапис і зафіксувати ваше звернення. В цьому зверненні ви конструктивно пояснюєте, що сталося. Далі після цього вони зобов'язані провести перевірку.
Про вимагання коштів адвокат радить повідомляти у НАБУ та Д Б Р або знайти людей, які також опинилися в подібній ситуації, та звертатися колективно. Геннадій Кбілцецхлашвілі після отримання письмової відмови від міграційної служби планує звернутися до суду. Вікторія Пінчук, Олексій Коренєв, Юрій Тиний, Суспільне, Новини Дніпро.
Вы постоянно машины вызывали, чтобы выкачивать. И пост- где-то даже вот сейчас капает вода. Просто, ну, на данном этапе просто выкачали люки, и у нас здесь сухо.
У Дніпрі місцеві жителі одного з будинків скаржаться на підтоплення підвалу. Через це, розповідає мешканка Ірина, у їхніх квартирах з'явилась пліснява, у стінах є тріщини, також обсипається штукатурка.
Це вже трошки оброблено від е, плісняви, але ну, така ситуація. Ну і тут, тут в углу А це п'ятно взагалі не виводиться, воно постійно стає більш чорним. Ми живемо тут п'ять років, всі п'ять років ми з цим боремося. І безрезультатно. І ми навіть чистили вентиляцію, тобто, ну, самі пробували якось зробити, але нічого не допомагає.
Через підтоплення та сирість у під'їзді зі стін обсипається фарба та неприємно пахне, каже жителька будинку Розалія. Жінка вважає, підвал затоплює через несправність каналізації та системи водовідведення.
Вот эта водосточная труба, я не знаю, как это точно называется, э, раструб или лейка, ее там нет, поэтому дождевая вода течет прямо на первый этаж в подвал. Естественно, подвал у нас плывет, трубы ржавеют, и от этого проблема.
Аби вирішити проблеми з підтопленням підвалу, жителі написали групове звернення до обслуговуючої компанії. Менеджерка-управителька Ганна Ярмоленко каже, нещодавно у будинку відремонтували комунікації водопостачання та вентиляцію у підвалі. Однак, розповідає, на капітальний ремонт мереж потрібно близько ста п'ятдесяти тисяч гривень.
На цьому будинку коштів тих, що нам сплачують мешканці, не вистачає для проведення. І у нас немає повноважень на проведення саме капітальних ремонтів.
Ганна Ярмоленко каже, жителі повинні провести збори та вирішити, які саме ремонтні роботи їм необхідні. Після цього зібрати кошти та обрати компанію, яка виконає капітальний ремонт. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Місто Павлоград збираються перейменувати. Український інститут національної пам'яті вніс назву в перелік. Її пов'язують з Павлом Першим, сином російської імператриці Катерини Другої.
Ось це указ Катерини Другої, це копія оригіналу, який датованим двадцять третім січня тисяча сімсот вісімдесят четвертого року, про який говориться, що проводиться адміністративно-територіальна реформа і за якою утворюється п'ятнадцять повітів, серед них і от Павлоградський.
Директорка Павлоградського краєзнавчого музею Анастасія Шаня каже, місто отримало таку назву двісті тридцять дев'ять років тому, але в документах немає жодної згадки про сина.
Ми зверталися до різних установ, це і, і в Росії, це ще було у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, до святкування сто дев'яносто п'ятої річниці від заснування нашого міста надаються такі запроси і відповіді на ці запроси. І в них говориться лише про цей указ, більше ні про що. Ми спілкувалися з іншими дослідниками різних регіонів нашого краю, і ми прийшли до того, того висновку, що в честь свят-, честь живих не називали, називали честь е, святих.
Серед варіантів нової назви – Матвіївка, Благомир, Славгород та Павлоград, але на честь апостола Павла. Ми запитали місцевих жителів, що вони думають про зміну назви.
Погані варіанти. Павлоград хороший варіант.
Хай буде Павлоград. Нам подобається.
Люди, які хочуть перейменувати, не ошибаються. Екатерина сюди приїжджала, як кажуть, ну це не в честь її сина, а в честь Павла Святителя. Це назвали город. Так що я проти.
Матвіївськ не, не дуже подобається.
Я против. Зачем? Это просто Павлоград пускай будет. Нормальное название.
Мне кажется, это сейчас не самое главное, чтобы заниматься переименованием города. Есть намного больше проблем у нас в стране.
Ну, Матвіївка, це ж за Матвій Хижняк, так? Ну, тому можна такий варіант розглянути, в принципі. Я нічого не маю проти.
Історикиня Анастасія каже, варіант Матвіївка виконком обрав на честь засновника міста, козацького старшини Матвія Хижняка.
У тисяча сімсот сімдесятих роках відставний козацький старшина Матвій Хижняк засновує тут зимівник. І з цього починається взагалі заселення нашого краю. Займається хліборобством, скотоводством, потім він роз-, роз-, займається тим, що сюди запрошує населення для того, щоб воно розросталося.
Представник Павлоградської міської ради Микола Кашталян розповідає, до можливого перейменування готувалися з квітня.
Нашими депутатами було, депутатами міської ради було затверджено статут, нову редакцію статуту Павлограда, де зазначено, що наше місто, назва нашого міста пов'язана з апостолом Павлом. І е, святкування Дня міста перенесено до дати, е, е, до Дня першоверховних апостолів Петра і Павла, тобто на липень, на другу суботу липня.
З шостого листопада на сайті міськради триває опитування. Микола Кашталян пояснює, це лише перший крок до прийняття рішення, а не остаточний вибір.
Ми вивчаємо думку людей, просто думку людей, і які пропозиції вони мають щодо перейменування нашого міста. За дванадцять годин, за, як було розміщено, ну, десь біля вісьми тисяч вже проголосувало.
Опитування триватиме два тижні. Після, до двадцять сьомого січня наступного року, місцева влада має подати варіанти до Верховної Ради. Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро. У дві тисячі двадцять четвертому році в Україні заплановані президентські вибори. Водночас наразі в державі діє воєнний стан, під час якого їхнє проведення заборонено Конституцією. Президент України Володимир Зеленський заявив, що вони не на часі. Ми запитали у дніпрян, що вони думають про можливі вибори.
Я вважаю, що ще поки країна не готова до виборів через те, що у нас війна.
Мені здається, у нас ніяких змін при владі не буде. У нас немає тих кандидатів, якихось перспективних, які б задовольняли маси.
Ну, все, что не делается, все делается к лучшему.
Голосувала ж, коли була війна з чотирнадцятого року. Напевно, і так буде правильніше.
Це треба побачити повний список кандидатів, бо хтось буде приймати участь, хтось не буде. Ну, зараз так наперед я б не відповів.
Ніяких виборів до закінчення воєнного стану. Тому що люди за кордоном вісім мільйонів, е, окуповані території, а також общий настрій населення України. Не до цього.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.